Привіт! Хочете, покажу, що буває з ногами після шкарпеток для пілінгу?
Хто пробував такі, як ви вижили? Я взагалі за те, щоб кожен займався тим, що вміє, і клієнти не лізли до ніг ні теркою, ні пілінгами. Мої рекомендації щодо домашнього догляду прості, але дієві. Нормальне взуття, мастити кремом п'яточки, регулярно робити педикюр. Ну а ми побігли виправляти це діло. Я беру свій вже улюблений кератолік від Staleks. Навіть враховуючи, що тут і жива шкіра, і мертва танцюють разом бурхливі танці, я не боюсь його використовувати, бо він працює делікатно лише з мертвими тканинами. Хвилин на 5 під плівку, поки я розбиратимусь з пальчиками, швиденько виконуємо апаратну чистку і повертаємось до п'ят. Я роблю лише апаратний педикюр і вважаю це найкращим способом догляду за ногами ever. На цих ніжках буду використовувати три абразиви пододисків: 100 гріт для чистки грубого, 180 для основної чистки і силіконовий спонж з олією, щоб зашліфувати не тільки п'ятки, а ще й пальці і підйом стопи. О, ну а результат! Ніякі шкарпетки вам такого не подарують.
Боже. Бомба.